Звісно. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Декоративний сад півдня України. Просто зараз я в своїй племінниці в гостях. Зараз вона робить тортик такий. Ну, це так вона робить на пробу. Перший раз тут так вона робить на пробу. Це, скажу чесно, що ми це все будемо з'їдати. Отако. Це тортик від похудіння. Щоб ми, не дай Бог, не похудали. Оце дитина пробує, це робить. Це ми сьогодні в гостях. Ну, хто мій канал дивиться, ну, той знає, що в неї є така племінниця Ріма, яка займається тортами. Слухай, в тебе в відео така рука здоровена, прям пипець. Треба знімати її. А тортик, ні, а тортик такий малесенький, малесенький.
Яка я, така й рука.
Гляньте, які там в неї тюльпанчики позаду стоять. Щоб ви знали, це вони іскусственні, таке, знаєте, таке от, дивіться, не натуральні, блін, а в мене такі натуральні ростуть вдома. Дитина оце робить тортик, тортик. Ну, слухайте, ну це ж ми будемо все їсти, їсти. Ой, та це от переживай, не дай Бог тьотя, другою тьотю ще похудіють. То я... Тьотя! Тьотя! Тебе можна показати, ні?
Ні, а зачем?
Не хоче тьотя, щоб її показую, ще одна тьотя.
Ми тут.
Да, тьотя каже, ми тут, ну, в кадр не хоче попадати. Там дитина робить тортик, тортик, тортик. Це вживу без всяких оцих, як це б називається, це то, що ускорення, це все б натурально.
Ускоріння.
Ну, не знаю, кому б не цікаво, виключайтеся, кому цікаво, дивіться. Це все в натурально вживу. Це дитина, яка приїхала сьогодні з Києва, я вам розповідала, що це моя племінниця, їхали в Київ, там проблеми. Це все. Сьогодні дитина ця ж приїхала з Києва, вже робить тортик. Ой, а то тьотя заскучила без тортика. Скільки ми тортиків, днів тортиків не їли?
Вишнева начинка така густенька.
А ти вишні це заморожувала, да? А потім що ти з ними зробила?
Зварила. Ось ближе знімайте.
Ну, це кому цікаво, у неї там є свій канал. Кому це цікаво, вона це все робить вдома. Бачите, це все робиться вдома, це все чесно, натурально. Вона, до речі, робить все з настоящих якісних продуктів, нічого, нема тих замінителів, красителів, ГМО, це все купляється, робиться за кошти такі. Ну, Знаєте, той, хто займається цим ділом, цією справою, той знає, де його купувати. Да, воно все коштує, ну, допустим, так,
Не дешево.
дороговато в порівнянні з магазином. Ой, тут у нас Полінка ще прийшла, це мамина помічниця, мамина помічниця ось. Да, Полінка? Ну, це мама так в перервах, поки ми тут гостюємо, от мама ще робить тут тортик. Боже, я ж говорю, такий був малюпенький, малюпенький, ну глянь, вже такий здоровий став, такий високий став.
На паузу нажимайте.
У нас тут є ще Маруся така ось, слухайте, така лялька. Ця лялька, це ще моя племінниця вийшла з нею, гляньте. Така афроамериканка, кукла, бачите, така? Ось. Правда, Полінка її розділа, да, Полінка? <laughs> А ти хочеш, щоб ти себе бачила? Ні, ну так не буде. Ні, отак ми тебе бачимо. Ой, ой, ні, ні. Красапета наша, ні, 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 так не буде, щоб ти тут бачила себе в камері. Буде отак. Тут у нас така лялька, це моя племінниця виросла з цією лялькою, тепер наша Полінка росте з цією лялькою, да? Ой, там наша мама робить тортик, треба подивитися, що там мама наша робить, да, Полінка? Ой, наша лялечка ще одна. Ой, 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 ти, да, ти, я. Наш тортик, он робиться, гляньте. Це обкладкою плівкою, он, бачите, ось. Можу пальчик постійно крути, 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 тут пальчик. Ну, все в плівці. Спеціаліст із області. Так цікаво це все. Я, до речі, скільки разів це дивилася, ну, дивилася, до речі, по інтернету. А тепер у холодильник, да? Ну, тепер воно буде заморажуватися, а потім вже завтра, да, оці всі прикраси зверху, це все, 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 все. Ось так, так. Боже, такі, це ми проходимо тут поруч, я говорю, господи, що тут їсти? Ці три коржика, говорю, сестра, ми тако раз, два з тобою. І його з'їли. А це що таке?
Ой, форма.
А це для чого це все? Бачите, скільки там у неї цього всього приспособлення, цього всього, щоб робити ці тортики.
Це так робиться, бачите, о. Щоб воно було не менше, не більше. І в холодильник, так? Да? Все. І в холодильник. Ну, так це треба розповідати, що це, як <laughs> це срательник далі, це все треба прибрати, помити, оце помити. А ще ж було тісто пеклося.
Да, коржі.
Кажуть, коржі.
Далі. Кажуть, так дорого, а пару убрати це все.
А спочатку замісить, зробити це все.
Будет в полноэкранном режиме будет снимать.
Що, що, що?
В полноэкранном режиме.
А що?
Не знаю.
Ой, ці наші всі змізки на російськомовні, їх не можна змінити геть. Ой, а це нам лишилося, да? Це можна їсти?
Да, конечно.
Нічого собі, ви гляньте, скільки у нас оце лишилося, це от похудіння, щоб ми, не дай Господь, не похуділи, гляньте. От бачите, тако, дитина робить тортики, ми це тако доїдаємо, тако мучаємося, а ми худіємо, да.
А ми худіємо.
А ми на дієті. Ну, що зробиш? Таке наше життя, друзі. Все, всім привіт! З вами була Анжела Скульниченко і ваш сад півдня України.